Я особлива дитина, я ангел з одним крилом, Боже творіння, людина, що бореться в світі зі злом.
У моєму серці багато віри, надії й тепла, і лине мрія крилато, і прагне любові душа.
Для того, щоб нам злетіти, щоб знайти себе в цьому житті, ми маємо навчитись радіти, обійнятися маємо всі.
Давайте навчимося бачити все, що є перед нашими очима.
Не создавайте себе иллюзий, что меня это не касается.
Розумні люди кажуть, що діти помиляються рідше, ніж дорослі.
Есть вещи, которые мы можем научить взрослых.
Научить взрослых понимать друг друга, даже если они говорят на разных языках. Мы это умеем.
Ми можемо навчити дорослих відчути тепло рук, а не холод зброї.
Мы можем научить взрослых, что нужно сделать, чтобы больше никогда не плакали наши мамы.
Ми можемо навчити дорослих бути чесними і говорити лише правду.
Не впадемо, як тримаємось за руки, не зламаємось, поки горять серця.
Миру хочемо, добра, а не розрухи.
Пам'ятаймо, що війна початком є кінця.
Я українець.
Я українка.
Ты россиянин.
Ти росіянка.
А
Все мы вместе дети, которые хотят мира.